<laughs> Зараз, зараз, Динамо тако, як минулого матчу, виносить той Шахтар.
То що виносить? То раз за 10 матчів виграли, боже боже.
Все, рахуй, що зараз вони набрали хід, вони вже будуть вигравати так завжди.
Був би найсильніший Шахтар в історії, він би твоє навіть найсильніше Динамо в історії. Просто тако фш, і все.
Господи, що ти мелеш? Тут Динамо Лобановського в Європі ніхто не міг винести. Що ти мелеш?
Що виграло твоє Динамо Лобановського? От Шахтар Луческу, Кубок УЄФА, шороху в Європі, якого наводили в тій Лізі чемпіонів.
Наводили. Ну. Якщо вони так наводили шороху, то хто виграв з Шахтаря золотий м'яч? Назви хоч одного. У нас Блохін, Бєланов, Шевченко.
Так Шевченко не за Динамо, а за Мілан.
Не душни тут, динамівське серце, все.
Нас Федецький мав виграти, тоді, коли він Рібері закрив намертво. Там просто твій Суркіс заніс грошенят, щоб тому бездарю Роналду дали золотий м'яч.
Господи, що ти мелеш? А кому мали дати? Якщо людина найсильніша у світі.
Месі мали дати. Месі найсильніший.
О, господи, той гном на півтора.
Твій Пенальдо вигравав чемпіонат світу? Ні. А Месі, ікона, вигравала, поняв?
Угу. Роналду скоро 1000 голів заб'є. Поняв? Ти нахер.